Привіт! З вами online tutor Oleksandr. Слониха випиває озеро за півдня, слоненя за третину дня. Слон випиває озеро вдвічі швидше, ніж слониха та слоненя разом. За який час вип'ють озеро слон, слониха та слоненя? Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. Знайдемо, скільки озер вип'є слониха за один день. один ділимо на нуль цілих п'ять десятих, два озера в день. Знайдемо, скільки озер вип'є слоненя за один день. Три озера за один день. Знайдемо сумарну продуктивність слонихи та слоненяти. За день вони випивають п'ять озер. Слон випиває вдвічі швидше. Таким чином він вип'є за день десять озер. Знайдемо, скільки озер вип'ють слониха, слоненя та слон. п'ятнадцять озер. один ділимо на п'ятнадцять, вони вип'ють озеро за одну п'ятнадцяту дня. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.